Господь з вами і з Духом Твоїм.
І з Духом Твоїм.
Читання святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його. Юда породив Фареса і Зару від Тамари, Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава. Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Овида від Рути, Овид породив Єсея, Єсей породив царя Давида. А Давид породив Соломона від тієї, що була в Урії. Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата. Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама. Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатіїла, Салатіїл породив Зоровавеля, Зоровавель породив Авіюда, Авіюд породив Еліякіма, Еліякім породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахіма, Ахім породив Еліюда, Еліюд породив Єлеазара, Єлеазар породив Маттана, Маттан породив Якова, Яків же породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. А саме народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була призначена за дружину Йосифові, перше ніж вони зійшлися, виявилось, що вона мала в лоні від Духа Святого. Йосиф же, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи виставити її на сором, вирішив таємно віддалити її. Коли ж він це задумав, ось ангел Господній з'явився йому у вісні, кажучи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина, і ти назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів.
Це ж усе сталося, щоби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «Ось діва матиме в лоні і народить сина, і назвуть його іменем Еммануїл», що означає «з нами Бог». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Радий всіх бачити. Додаткова радість до дня народження Богородиці. А сьогодні якраз, до речі, хотів з нагоди свята, мені пригадалася ця стара пісня, ще й такому трошки старшому варіанті слів, що в Назареті зацвіла лелія, то на світ ся родила Марія. Ну, якраз нині ми то мали нагоду поспівати перед службою. Власне, день народження Марії. І сьогодні Свята Церква дає можливість прочитати якби два варіанти Євангелія. Довший, от з тим, власне, всім родоводом Ісуса Христа, і коротший, в якому тільки народження Ісуса описується. І я, власне, вибрав цей довший варіант, власне, саме задля того родоводу. Здавалось би, такого довгого, нудного і невідомо для чого потрібного. Але, власне, Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його, три, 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 і так далі, по списку і так далі, для того, щоб потім дійти до кінця і почути слова, що Яків породив Йосифа, чоловіка Марії. Вона якби є увінчанням всього цього родоводу. Вона, власне, є тою квіткою, яка потім принесла плід Ісуса Христа. Вона є тою дійсно лілеєю чи лелією, яка зацвіла у Назареті, яка увінчала весь той, всю цю довгу дорогу. Але до чого це? Прославляємо сьогодні Господа Бога, тішимо і радуємося із дня народження нашої Матері, віддаємо їй належну честь. Але, і це все добре, але я би хотів сам для себе, а дай Бог, щоб воно іще комусь пригодилося, щоб ми теж якийсь практичний висновок сьогодні при-, ну, отримали, зробили.
Який висновок може бути з того всього родоводу прочитаного? Що Господь Бог все це пропланував, передбачив. Там ні одне ім'я не є лишнє, ні одна деталька не є зайва. Господь Бог протягом віків, навіть уже, вибачте, що так скажу, в плані генетичному, працював, щоб в результаті народилася та, котра народить його сина. Він сотнями років, передбачаючи всі деталі, провадив до народження її і його. І те перше читання, яке ми сьогодні, власне, чули, що це передбачення відноситься не тільки до Ісуса, до Марії, до кожного з нас. Бо всі ми, котрі є тут, ми всі є наперед передбачені, як каже апостол Павло в посланні до римлян. Ми є наперед передбачені, і Бог тих, яких передбачив, покликав, учинив, щоб їм все співдіяло на добро і так далі, і так далі. І тому перша річ, якої дай нам Боже в тих теперішніх непростих часах, коли в нас є дуже багато питань і дуже мало відповідей, коли ми слухаємо новини чи просто не спимо по ночах або дивимося навколо себе, у нас дуже багато питань і дуже мало відповідей. Бог і це все передбачив. Бог знає, що з тим робити, до чого Він планує допровадити, що Він хоче побачити не через два місяці, а через двадцять років, і сорок, і двісті, і чотириста. І в усіх цих своїх планах цілого, цілого світу Він при всьому тому не забуває ні одного з нас. Ним теж перед віками передбачених, покликаних, освячених. Пам'ятати, власне, про це Боже провидіння. Ми чуємо це слово провидіння, тобто бачити наперед, передбачення. Це є те саме слово. Бог є провидець, Він бачить наперед, Він передбачає, Він все готує, Він про все думає наперед, Він усе планує і Він знає, що Він хоче зробити, коли, як і для чого.
Просто нам, людям, які живуть коротеньке життя в порівнянні з Божою вічністю, чи навіть з історією людства, ми в тому своєму маленькому проміжкові не бачимо цього. Ми губимося в тому всьому, в тих різних подіях, особливо якщо вони важкі, трудні, болючі. Але маємо вірити, що Господь Бог знає, що Він робить, для чого. Але також іще одна річ. Бо ми, власне, не раз в тих трудних життєвих обставинах, чи то буде війна, чи то буде хвороба, чи то будуть якісь неполадки і непорозуміння в сім'ї, різні бувають труднощі, менші, більші. Але ми не раз в тому всьому починаємо керуватися нашими почуттями, емоціями, серцем, нервами і так далі. І робимо часто в таких ситуаціях якісь необдумані вчинки, кажемо необдумані слова. Маємо також вчитися передбачати. Маємо, Господь Бог передбачає різні речі, причому до найменших дрібниць, на сотні і тисячі років вперед. Ну ми так точно не можемо. Але просімо в Господа Бога ласку, щоб ми вчилися хоча б передбачати якісь наслідки наших слів, вчинків, поведінки, хоча б на один крок вперед, а якщо повезе, то на два. Бо деколи у нас навіть це не виходить. Просімо Господа Бога, щоб ми, відчуваючи серцем, керувалися все ж таки розумом. А тоді, коли в нас серце розбурхане і розум щось не дуже помагає, то хоча б пригадуємо те, що Господь Бог усе знає, знає, що Він робить, коли, чому і для чого. Тоді, коли у нас ні розум, ні серце нам не піддаються. Так що якось так. Нехай це буде нашим таким уроком із цього дня народження нашої матері, щоб ми, по-перше, вчилися самі хоча б трошечки передбачати наслідки наших вчинків, нашої поведінки, наших слів, наших емоцій. Хоч на один крок. А в будь-якому випадку, щоб ми завжди вірили в те, що Господь Бог усе передбачив не на один крок, але на десятки, сотні, навіть на тисячі років наперед. І не тільки для цілого світу, для держав і країн, але для кожної окремої душі нашої, от тут присутньої. Вчимося, так як Марія, віддаватися в Божі руки, бо вона, власне, Тоді, коли дуже багатьох речей не розуміла, дивних і складних, які були в її житті, вона принаймні, власне, завжди вірила, що Бог знає, що робить. Навіть тоді, коли вона зовсім не розуміла, що Він робить. Але вона вірила, що Він знає, що, для чого і до чого Він все провадить. І саме тому ми тепер святкуємо її народження, співаємо на її честь пісні і молимося до неї. Тому що вона вміла віддаватись в Божі руки, що, дякуючи її прикладу і її молитвам, нехай хоча б трошки получається і в нас.